Слава Богу, вже 5:33, можна вийти на вулицю, щось поробити, на щось подивитися, скласти якісь плани. Мій персик сидить червонолистий. Це з садів Буковини. Нічого я не розумію. Сидить і все. Вже поливала і підживлювала. Ой. Вода стоїть. Ну, вода буде завжди в кадрі тепер. Бо я привезу воду і зразу ставлю під ту територію, у ту територію, де вона мені потрібна, де вона мені знадобиться. Ой, сонечко сходить. Мабуть, буде сьогодні спекотно, хоча вчора ввечері я заходила в будинок, було прохолодно. Мій сумах стоїть, бачите? А ця паличка, бруньки понабрякали, але щось не дає. Це просто живець. Я відрізала від цієї. Ось отут вона була. Ось. Хтось подруляв мої камінці. Оці позначки треба буде поливати завжди. Це я позначила рослинки, які я висадила. Ось, бачите? О, оце зранку таке. Ось такі маленькі острівки. Острівця. Острови. Спаржа вже вище мене. Ох, який сидить. Не фокусується. Ось так трішечки. Лапки підібгав під себе. Сидить на своїй павутинці. Таку сплів гарну. Фух. Я вчора ходила на базар, продавала свої рослинки. Дуже вдало в мене вийшло. <clears throat> Вівсяниця вже колоски пускає. Ось іще мої позначки, бачите? Оце, щоб я не забула. Забуваю так. Скоро буде цвісти клематис. Клематиси вчора продавала також. Один принесла додому, виносила 4 штуки.
Уже за таку ціну продаю, аби продати. Бо погляньте, які у мене дебелі кущі. Оце треба викопувати їх і ділити. Тут дзвіночок з цієї сторони, дзвіночок, а з цієї сторони крупний, ну, типу синя птаха. Щось типу такого клематиса, але він у мене гарніший, ніж синя птаха. Ось упав куди. Не підв'язала. Тобто я його підв'язала, але я не захопила оці гілочки, а ось їх тільки почнеш щипати, вони зламаються. А там вже на горі брунючки. Бачите, він буде. Та він так густо цвіте в мене. Ось уже, подивіться. Ось це брунька оцього клематиса. Він буде величенький, до 10 сантиметрів. Ось. <laughs> Ще один ножик. Це статиця. Сухоцвіт. Гарно наростає цей седум. Мені подобається, коли він в такому стані стоїть. Ну і як розквітне. Звичайно, коли не розвалюється, тоді мені він також подобається. Герань сидить. Герань. Чогось вона не росте, щось їй не подобається, мабуть. Мабуть, треба підживити її. Ось викопала бузину, хотіла нести на базар. Посадила її у баклажку, але з коріння вся земля посипалася. Ой, тож вона ось така стоїть сумна-сумна. Як не підніметься, тоді зав'яне. Шкода. Кущик такий гарний. Я ж думала, понесу, продам, хоч би за 50 гривень забрали. За 50 гривень. Аліуми скоро будуть. Там на передній клумбі вже почали зацвітати, а тут. Але це міленькі, у мене десь крупні були. Такі дрібні є і великі є. Мій садочок. Мій любий садочок. Ось іще, бачите? Але я загубила космею. Вон іще терчить. А там на травку й не поклала.
Ось іще оця статиця <clears throat> вилізла моя ехінацейка, але чому одненька? Тут рудбекії було море. А, погляньте, цвіте ірис. Ось лавандула моя. Ось рудбекії валяються. Бачите, я їх закривала землею. Чи земля виштовхнула? Треба посіяти, може, десь у якусь посудинку посіяти окремо. А тут уже ось, гляньте, яка гарна. А що це таке, я й не пам'ятаю. Тут навіть дві позначки поставила. І що воно таке? Хто його знає? Розквітне, будемо бачити. А це я носила на базар сніжноягідник, не взяли. Ось іще одна позначка. Не взяли, тож я його висадила. Також він поганенько себе почуває. Ну, буде краще. Полю. Зараз ще схожу рази два у кар'єр, гвоздичка буде цвісти. Армерію вчора продала, два кущики винесла. Ось тут був кущик, я викопала його. Неділю.